Біфрен – спокій за ясної голови.
Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, зараз з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Ми до вас цим ранком за аналітикою. Давайте поєднаємо кілька інформацій. Заяву президента про мінування дамби, відео з російських пабліків, як тікають з Енергодара і вантажать награбоване і змародерене, і заклик також з Херсона пересуватися населенню, хто може, а хто навіть не може, у бік російських міст. Про що йдеться?
Ну, в принципі, підрив дамби – це, звичайно, це страшна екологічна катастрофа, і ми повинні чітко розуміти, і дуже добре, що Володимир Зеленський всьому світу зараз доносить, особисто доносить те, що насправді це росіяни замінували цю дамбу. Тому що ми повинні розуміти, що дамба була побудована в радянські часи із розрахунку на можливі імовірні війни. І, в принципі, її зруйнувати можна або внутрішній підрив, а на це потрібні тисячі, тисячі тонн вибухівки, або прямий ядерний удар. Іншого, в принципі, неможливо. Ми розуміємо про те, що росіяни хотіли б звинуватити в цьому Україну теоретично, але, в принципі, все те, що я говорив перед цим, воно говорить про те, що це можна зробити лише зсередини. Тому інформаційно те, що зараз ми починаємо всьому світу доносити інформацію, що росіяни можуть підірвати цю дамбу, це дуже важливо, і це, в принципі, це і гра на випередження для того, щоб росіяни не змогли цього зробити. Тому що якщо, не дай Бог, це трапиться, це справді це буде катастрофа неймовірного рівня. Востаннє щось подібне на території України було лише в 1941 році, коли радянські війська відступали, і тоді свідомо було підірвано Запорізьку ГЕС, і тоді загинуло близько 100 тисяч людей, за різними оцінками, нижче по течії Дніпра. В принципі, зараз росіяни можуть і хочуть, очевидно, повторити 1941 рік. В принципі, ми розуміємо, що ситуація у них на Херсонщині зараз, на правому березі Херсонщини, є дуже складною. Їхні логістичні шляхи фактично знаходяться під повним вогневим контролем українських збройних сил. І це, звичайно, може бути тільки актом повної безсилості і повної капітуляції. Тому дуже важливо зараз інформаційно на всіх рівнях, на міжнародному рівні, на будь-якому іншому рівні піднімати це питання для того, щоб вони не змогли це зробити.
А окрім розголосу на весь світ, що якраз може зробити і Україна, і світова спільнота для того, щоб запобігти цій катастрофі?
Тиснути. Тут, в принципі, на росіян повинні тиснути абсолютно всі країни світу, починаючи від США і закінчуючи Китаєм, Індією і іншими їхніми партнерами. Тому що <clears throat> дуже важливо, вони хочуть насправді зараз, мінуючи станцію, вони, в принципі, вважали, що теоретично це буде їхнім останнім актом, на жаль, недоброї волі, підірвати цю станцію. Але те, що ми зараз вже починаємо про це говорити, це дає нам сподівання на те, що вони не зможуть цього зробити, тому що я впевнений, що по дипломатичним каналам їм доноситься, по закритим дипломатичним каналам їм доноситься інформація про те, що якщо ви це зробите, це буде фактично прирівняно до ядерного удару. І це доноситься, між іншим, тільки зі сторони Конго.
Пане Вадиме, і ми починаємо говорити, і вони починають звідти дислокуватися, що означає, що це може бути абсолютно не блефом. І, власне, їм єдине, що вони можуть це повторити, і ви згадали про 41-й рік. Давайте зараз про кордон з Білорусі поговоримо. У Білорусі біля кордону з Україною побільшало російської техніки та військ. Про це свідчать супутникові знімки, які оприлюднила місцева редакція Радіо Свобода. Ворожі військові засоби і жива сила прибули на військовий аеродром Зябрівка півтора тижні тому. Північній частині аеродрому будують піщані насипи, там встановлені радіолокаційні станції, які використовують для ідентифікації цілей і наведення ракет. Помітна наявність зенітно-ракетних комплексів С-300 і С-400. Доступ до Зябрівки закритий, повідомили журналісти. Але ця інформація і інформація раніше, яка надійшла від української розвідки, яка повідомляла про те, що Лукашенко розуміє, що мобілізація Білорусі може призвести до соціального вибуху. Пане Вадиме, про мобілізацію не раз ми з вами міркували. Скажіть, будь ласка, а наскільки соціальний вибух може статися в Білорусі, він не стався в Росії? Наскільки різні в цьому зрізі ці країни з точки зору мобілізації? Прихована мобілізація іде.
Ну, прихована мобілізація, вона йде, але вона поки що не є глобальною, вона не є дуже серйозною. Тобто поки що оцінювати те, що потенційно може зібрати Лукашенко, очевидно, все ж таки треба оцінювати в районі.
А глобальна мобілізація для Білорусі – це яка? Про яку скаже президент, чи це про якусь чисельність конкретну йдеться, ви маєте її на увазі?
Я вважаю, що тут треба говорити про чисельність. Я думаю, що він говорити не буде поки що, він буде робити скриту мобілізацію. І наскільки я це розумію, в принципі, і з того, що мені розповідають білоруські колеги, йдеться зараз мова приблизно про 10 тисяч, в районі 10 тисяч військовослужбовців. Теоретично він таку кількість може набрати. <coughs> Скритою мобілізацією, я думаю, що він справді зможе це набрати. Більше того, я думаю, що тут частина в білоруській армії, в принципі, вона готова. Але це відносно невелика частина готова, наскільки я розумію, до того, щоб долучитися до цієї російської операції і, можливо, навіть під російськими прапорами і скрито, не заявляючи, що це частина білоруських. Хоча, ну, в принципі, зараз виключати нічого не можна.
Пане Вадиме, коли ви кажете про...
Але
Я перепрошую, одне уточнення. Коли ви кажете про 10 тисяч мобілізованих, це плюс 10 тисяч до наявних сил?
Я думаю, що всі наявні сили точно не будуть задіяні, і якщо будуть задіюватись, то будуть задіюватись певна відносно невелика частина. Тому що Лукашенко все ж таки поки що він старається петляти, він старається робити все від себе залежне для того, щоб білоруси не знали або, в принципі, розуміли, що це абсолютно мінімально торкнеться їх самих. Тому я думаю, що білоруський контингент в межах Росії, всередині російського, власне кажучи, корпусу буде складати до 10 тисяч людей. Станом на зараз, але треба дивитися цією ситуацією далі.
Говорячи про те, до яких дій може вдаватися Лукашенко, нещодавно він підписав указ про спільні дії, фактично об'єднання двох армій, так, в рамках навчань, які відбуваються. І ми розуміємо, що тепер чи повністю білоруською армією, чи, можливо, тією частиною, яку він, Лукашенко, передає Росії, керує фактично Суровікін, так, наскільки я пам'ятаю. Але тут важливий момент. Раніше Лукашенко намагався все-таки відкрито не вступати у війну. Так, це беззаперечно. Він надає свою територію для розміщення російських сил, здійснюються ракетні обстріли і авіаційні з боку Білорусі. Але відкрито ми не бачили цього. Є одна версія серед експертів, що якщо Лукашенка не дотиснуть до відкритого вступу у війну, його можуть просто ліквідувати як непотрібну особу, тому що фактично його армію вже керують в Генштабі Російської Федерації. Як думаєте, може така доля спіткати Лукашенка?
Ну, перш за все, його армію ще не керує російський генштаб і нею не керує Суровікін. Тобто, судячи з усього, я ще раз повторюся, він хоче надати на допомогу росіянам, ну, з моєї точки зору, з тих даних, які я так чи інакше, в принципі, джерелам, яким я довіряю, вони говорять, що в районі 10 тисяч людей. Яким чином вони будуть передані, я думаю, що напівофіційно. Тобто він буде говорити, що їх там нет. До останнього він буде це говорити. І поки що він, насправді, він контролює і своє КГБ, і свою армію. Тому говорити про те, що зараз його армія перейшла повністю на сторону росіян, і вона зараз працює на росіян, все ж таки тут не доводиться. І з того, що я розумію, сили безпеки його максимально зараз посилені, засоби безпеки його максимально посилені, і він прекрасно розуміє те, про що ви говорите, що насправді теоретично його можуть і усунути. Тому в даному випадку він максимально огороджується і максимально старається захиститися, щоб нічого подібного в нього не сталося.
Пане Вадиме, повертаючись до Каховської ГЕС, до Каховської дамби і посилаючись на дані Інституту вивчення війни, які сказали, що Суровікін готує безпосередню операцію під чужим прапором, власне, хочуть зімітувати, що якщо щось станеться, що це діяли Збройні сили України. Але давайте нагадаємо, що озброєння у Збройних сил України, воно має GPS, і, власне, ці дані можуть мати весь світ, і, зокрема, Інститут вивчення війни і інші експерти. На що покладається Росія, вчергове затіваючи цю брехню? Тобто у них же теж мають бути аналітики, які розуміють, як працює елементарна техніка і озброєння. Чи брехні просто немає меж?
Ну, дивіться, це, в принципі, це продовження історії про їх там нет. Це продовження історії про те, що це не ми, ми цього не робили. Тому в даному випадку вони йдуть знову ж таки за лекалами 1941 року, коли радянські війська, відступаючи, підривають Хрещатик, до прикладу, і таких випадків є багато по всьому світу, по всьому колишній території Радянського Союзу. І після цього говорять про те, що німці збожеволіли, зайшовши в Київ, першим ділом почали підривати центральну вулицю міста. От, в принципі, вони йдуть за цими ж лекалами, вважаючи, що їхнє населення точно це сприйме, їхнє населення повірить в будь-що, а світ уже далі будуть вони розбиратися. Тому в даному випадку чогось нового ми тут не бачимо.
Угу. Зрозуміло.
Ну, але у разі такого теракту на дамбі можуть постраждати, окрім цивільних, ще й російські військові.
Дякуємо вам.
Тобто російське командування готове і ними пожертвувати, навіть так безглуздо.
Дивіться, по-перше, їм плювати на людей. Їм завжди було плювати на людей. Друге, вони вважають, що якщо навіть таке станеться, то в даному випадку вони для свого населення почнуть говорити: подивіться, що укрофашисти зробили, ми повинні ще більше згуртуватися для війни проти України. І третій момент, знову ж таки, аналогія з 1941 роком і Запорізькою ГЕС. Тоді, в принципі, серед тих приблизно 100 тисяч людей, які загинули, хоча насправді цифру цю може бути і значно більшою, як мінімум третина це були військовослужбовці Червоної армії. Тобто, в принципі, нічого нового от ми тут не бачимо. Але я ще раз сподіваюся на те, що завдяки тому розголосу, який зараз робить Україна, завдяки тому, що зараз ми робимо в усьому світі, ми пояснюємо, що збирається Росія робити на Каховській ГЕС. Я все-таки до кінця не вірю, що це станеться. В принципі, це дуже важливо для нас, тому що завдяки цій інформаційній хвилі ми випереджаємо їх, і цілком реально, що саме завдяки інформаційній війні, перш за все на міжнародних полях, в принципі, нам вдасться уникнути найгіршого.
Дякуємо, пане Вадиме. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Далі короткі новини.